Слава Україні!
Героям слава!
Тривають кубкові змагання у одній восьмій фіналу, і наразі після дуже напруженого протистояння між командами WOODMALL-Femida та Helpix поруч зі мною Даниіл Шкодяк, гравець команди переможниці цього матчу. Вітаю вас, вітаю вашу команду насамперед. Які враження, що зараз відчуваєте?
Ой, дякую велике. Перш за все, дякую нашим героям, які зараз боронять нашу країну. Завдяки їм зараз таку хорошу спекотну погоду ми можемо тут змагатися, боротись. Які відчуття? Відчуття позитивні, дуже напружена, класна гра. З Хелпіксом у нас завжди класне протистояння. Сьогодні, ну, я рахую, сильніше виявились ми. Результат заслужений. Дуже дякую команді суперника. Класна гра, тільки позитив.
Що, на вашу думку, стало ключовим моментом цієї гри? От, що вирішило її долю?
Долю гри? Та насправді багато факторів вирішило долю цієї гри. І наші регулярні тренування, і наші клас наших гравців. Ось гол Слави п'яткою просто якийсь шедевральний, так.
Шедевральний.
Так, знаєте, наснаги такої додав. Потім от Шкодяк Іван гольову передачу на Діму Калукова віддав. І, в принципі, вже дотисли суперника після цього. Були налаштовані тільки на перемогу. В принципі, як і на кожну гру, це надважлива гра для нас була, тому задоволені.
Було помітно, що гравці вашої команди сьогодні дуже чудово впоралися з емоціями, власними емоціями. От що ви їм сказали в роздягальні? Яка була мотивація?
Та ви знаєте, ми, по-перше, з Хелпіксом ніякої мотивації додаткової не потрібно. Коли граєш з чемпіоном останніх років міні-футболу там і футзалу, то тут мотивації більше не може бути. Але ми розуміли, що сьогодні одна гра, ніяких п'яти ігор, як осінню, бути не може. І ми розуміли, що у нас п'ятдесят хвилин, щоб забрати цю гру і пройти далі у кубку. Тому така була мотивація.
Що ж, дякую вам за спілкування, дякую за гру. Бажаю удачі. Слава Україні!
Дякую, героям слава!